Вітаю, шановні. Зараз дуже багато новин в інтернеті про війну в Судані, військові дії. Дехто називає це громадянською війною, дехто називає це боротьбою за владу в Судані, дехто називає взагалі там якісь бандитські розбірки і таке інше. Але мало хто каже про те, що саме ця війна в Судані дуже важлива для України і вона наближає нашу перемогу. Яким чином, що саме там важливе, ну, ніхто про це не каже, чомусь не каже, а може і просто не знають. По-перше, треба розказати про те, хто з ким там воює і хто на якому боці. Воюють там дві військові структури. Перша структура – це регулярна армія Судану, ну так можна її назвати. А друга структура – це сили швидкого реагування. От перша, тобто так звана регулярна армія, це те, що можна сказати народна армія Судану. Її підтримують самі мешканці Судану, громадяни Судану, місцеві. А от ті сили швидкого реагування, які протистоять регулярній армії, це зрозумілою мовою можна назвати бандитське формування. Це, так би мовити, якщо провести паралелі з нами, то це бандити, рекетири, рейдери і таке інше. Оці всі бандити, незаконні формування в інших країнах, в Судані набули такого напівзаконного статусу, і вони контролювали дуже-дуже багато. Але головна мета їх взагалі діяльності – це контроль всіх ресурсів: нафта, газ, а особливо золото, яке добувається в Судані. Судан дуже багата країна на корисні копалини, і тому оце все, так би мовити, кришування всіх цих родовищ, копалин, виробництв, взагалі продажу, портів, це все контролювалося тими самими силами швидкого реагування. Але ви спитаєте, а до чого тут взагалі Україна, до чого тут наша війна? А тут все дуже-дуже цікаво. Оті сили швидкого реагування, вони взагалі набули своєї сили і взагалі статусу, і міцності, і всього, що в них є, завдяки, ви навіть не здогадуєтесь кого, завдяки ЧВК «Вагнер». Тобто, ота ЧВК «Вагнер» – це не просто ті якісь зеки, яких там десь висмикує Пригожин з зон позбавлення волі. Ні, це найманці, найманці по всьому світу, це найманці доволі високого рівня. І вони набували якогось статусу, підтримки, так би мовити, знов криші, тільки тоді, коли вступали в ЧВК «Вагнер». І ЧВК «Вагнер» він існує не тільки в Росії, там в Європі, десь ще. Він існує по всьому світу, і в Азії. А найбільше він існує, діє і має найбільшу чисельність, як не дивно, в Африці. Колись в давні-давні часи, коли Радянський Союз ще контролював африканські країни, їхні уряди, надавав їм зброю, ну, всі знають цю історію. В ті часи не треба було створювати щось подібне до ЧВК. Тоді це діяли під виглядом там якогось військового аташе, оцих інструкторів, і просто військові там були. А зараз Росія не має цього статусу. Державні всі структури в Африці, вони вже не підконтрольні Московії, взагалі не підконтрольні. І тому пішли іншим шляхом, через бандитські кримінальні структури. Оце надання послуг тих самих найманців, які воюють за якісь інтереси, і з цього мають свій зиск. А в Судані і в деяких інших країнах Африки ці найманці, це ЧВК «Вагнер», вони контролювали дуже-дуже багато. І вони не просто охороняли когось, вони вже були власниками копалин, якихось структур, якогось бізнесу, якихось транспортних ланцюгів. І ось це все в Судані працювало на Московію. Хтось вважає, що Пригожин – це такий дурник з кримінальним минулим, який бігає по тюрмах і наймає там чмобіків, так званих, оте гарматне м'ясо. Ні. Треба нагадати, що той самий Пригожин був одним з перших, хто створив в світі ботоферму. І оті всі інформаційні хвилі лайна і фейків, які йшли з Московії, це, так би мовити, творіння того самого Пригожина. Пригожин створив структуру, міжнародну структуру, яка налічує десятки тисяч найманців з бойовим досвідом, які вміють воювати, справді вміють воювати. І найбільша його діяльність – це була Африка. По всіх країнах він намагався контролювати, а здебільшого і контролював саме корисні копалини. Таким чином він отримував значний свій відсоток від всього, що там видобувалося. Але коли почалась повномасштабна війна в Україні, Той самий Пригожин, він почав задіювати своїх найманців у бойових діях на території України. І він почав втрачати найкращі свої кадри. Тобто сотні і навіть тисячі, не просто отих незрозумілих якихось там ненавчених зеків, отого гарматного м'яса, а справді найманців, професійних військових він почав втрачати. І почав втрачати свій, так би мовити, вплив на оті африканські країни. Але в Судані, окрім всього, що там він контролював, він ще контролював не тільки видобуток золота, а взагалі будь-який продаж золота. І от в Судані, із Судану, викачувалось золото, яке ніяк не контролювалось, в якому там обсязі, які там об'єми, за які гроші, кому, хто, як, коли. Це все контролювати неможливо, бо це просто в трюмі десь якогось судна кудись відвезли разом з товаром. Ви розумієте, що 100 кілограм на кораблі заховати дуже просто, а 100 кілограм золота – це доволі велика сума, якщо хтось не знав. Це не вартість золота в ювелірних магазинах, це набагато більша вартість, бо це чисте золото. Ті самі, як кажуть, 3 дев'ятки або 4 дев'ятки. Так от, це золото було дуже-дуже важливе для Московії, бо це неконтрольовані закупівлі зброї і будь-якого обладнання по всьому світу. Ніхто не буде питати, хто ти, що ти і як тебе звати. Тобі продадуть будь-що, будь-де, якщо ти розраховуєшся золотом. І ось це золото треба десь брати, його ж треба десь видобувати, його ж треба мати, так би мовити, в наявності. І ось це забезпечував Судан. Але Пригожин втратив свій вплив, він забрав найкращу зброю, він забрав найкращих найманців на війну в Україні. І міць отого самого суданського такого формування під назвою Сили швидкого реагування, ця міць значно зменшилась, чим і скористались їх супротивники, регулярна армія Судану, для того, щоб захопити владу, позбутися цього конкурента. Ну, це зрозуміло, це як завжди, як скрізь. І хтось питає, чого ж вони чекали аж рік на це? Ну, по-перше, найбільші втрати Вагнера відбулись саме наприкінці 22-го і на початку 23-го року. Саме зараз Вагнер не має ніякого ресурсу і резерву для того, щоб надати допомогу тим силам швидкого реагування Судану. І Ті структури і ті країни, які підтримують регулярну армію Судану, так би мовити, народну армію Судану, вони це зрозуміли і цим скористались, надали допомогу, надали підтримку цій регулярній народній армії Судану для того, щоб вони почали цей процес. Хто там переможе, як там переможе, з чого почався той конфлікт, і таке все, вся ця інформація не дуже та й нам важлива. Нам важливо, що там відбуваються бойові дії, які унеможливлюють постачання золота в Московію, а особисто самому тому Пригожину і тому самому ЧВК «Вагнер». <clears throat> І от ми можемо зрозуміти, що це нам на користь. Але хто ж організував і як це все організувалося? Невже це само собою виникло? Ні, само собою не виникло. Мало хто цікавиться взагалі станом політики в Африці, і мало хто знає, що до 2010-2015 року більшість країн Африки в економіці, наголошую, саме в економіці, була, так би мовити, сферою впливу саме Франції. Франція була найпотужнішою країною, яка контролювала більшість бізнесу і економік Африки. Це комусь буде здаватися дивним, але це саме так. Але від початку 2000-х років, коли Китай почав зміцнюватись, і там вже завелись якісь грошенята, Китай зрозумів, що ані Європа, ані Америка, ані навіть та сама Азія, вона не така вже й проста, і там неподіленого нічого не лишилось. Там нема куди вкладати гроші так, щоб збільшувати свій вплив на якусь країну. Тому Китай звернув свою увагу на Африку. Там величезні ресурси, там видобувати можна будь-що в будь-якій кількості, і це коштує не так вже й багато. А впливу там якогось розподілу, що це моє і не чіпай, там майже нема. Там постійно відбуваються якісь зміни влади, якісь бунти, якісь перевороти. Все це відбувається. І Китай туди вліз з інвестиціями для того, щоб трохи підживити оці всі структури, які там існують по різним африканським країнам, і отримувати за це, звісно, ресурс. Оці всі корисні копалини, всю цю сировину. Китай з тієї Африки висмоктував все, що міг.
І, звісно, контролював дуже багато структур, і дуже багато залежить там від Китаю. І от головна конкуренція в Африці за бізнес, за сировину, за сфери впливу точилася між Францією і Китаєм. Мало хто про це знає, мало хто про це говорить, але це так. І от зовсім нещодавно Макрон їздив у Китай. Всі гадали, що там мова йшла про українську війну, там мова йшла про Росію. Ні, не про це. Вони ділили сфери впливу Китаю в Африці між Китаєм та Францією. І от після того, як там Макроном і Сі були узгоджені всі питання, так би мовити, визначені кордони, хто де чи є, після цього і розпочалась, начебто раптово, розпочалась війна у Судані. Як би там не було, але це на руку нам. Поки вони там ділять сфери впливу, ділять оці всі ресурси, всю сировину, оці транспортні ланцюги, оті порти, оті аеропорти. Все це, поки вони ділять, Московія не отримає і грама золота, за яке може купувати зброю, яку використає проти нас. Тож, як би там не було, в наших інтересах, щоб та війна тривала якомога більше або перемогла регулярна народна армія Судану. Далі будемо спостерігати, але зрозуміло, які ресурси там задіяні, на чиєму боці підтримка, міць, зброя і все, що допомагає перемозі. Ми можемо навіть не сумніватися в тому, що регулярна народна армія Судану, вона переможе оті бандитські формування і вижене їх зі своєї території. Чим позбавить Пригожина, а читайте ЧВК «Вагнер» і читайте саму Московію, допомоги у цій війні. Ось так коротко про те, як війна в Судані наближає нашу перемогу. На цьому все. Тримайтесь. На все добре.